Вітаю, діти! Це Людмила Миколаївна. Осінь чарівна пора. Чарує нас різноманіттям фарб, сумними мелодіями хмарок, останніми теплими сонячними промінчиками і неповторними природними явищами. Осінь прикрасила своїми чарівними листочками всі дерева, всі кущі навкруг. Цю зворушливу картину відображали відомі художники в своїх шедеврах: Левітан, Куїнджі, Глущенко. Ці композиції із зображенням осінньої природи називаються пейзажем. А знаєте, малята, ми з вами також можемо створити пейзажі. Ну що, готові? Холодний осінній вітер зриває жовті, золотисті, коричневі, помаранчеві, червоні листочки з дерев і розносить їх по землі. Подовжені, округлі, листочки кружляють, ніби танцюють і падають додолу. Це явище називається листопад. Навіть осінній місяць є з такою назвою. А давайте намалюємо листопад. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, гуашеві фарби різних кольорів – жовтого, золотистого, коричневого, помаранчевого, червоного, всіх тих кольорів, які зустрічаються на осінніх листочках. Звичайно ж, серветочку. Малювати ми будемо пальчиками. Пальчиками намалюємо округлі листочки, а пензлик нам знадобиться для того, щоб намалювати подовжені листочки. Ну що, почали? Вказівний пальчик. Робимо з нього ось такий, як пензлик, паличку. Вмочуємо фарбочку, починаємо з жовтої, і робимо відбитки. Для того, щоб відбитки були яскраві, чіткі, треба кожного разу після відбитка вмочувати пальчик. Ось так.
Не витираючи пальчик, вмочуємо в золотистий. Осінь дуже вміла художниця, і кольори на листочках змішуються, і вони дуже гарно виглядають. Тому якщо в нас змішались кольори, це дуже-дуже яскраво. Ось так. Ми намалювали багато кругленьких листочків, а зараз намалюємо подовжені листочки. Беремо пензель. Бажано ось такий широкий, з довгими ворсинками. Вмочуємо спочатку в жовтий. Треба вмочити пензлик так, щоб він повністю, повністю ось такий став жовтенький. І починаємо малювати. Треба малювати так, щоб ворсинки лягали на папір. Ось так. І тоді листочки в нас виглядають як справжні. Не промиваючи пензля, вмочуємо в інший колір. Так, ось золотисті листочки. А якщо ми вмочимо в помаранчевий, то в нас ось такі вийдуть з розводиками. Так, коричневий. Листочків стає багато. Ну що, малята, у вас вийшло? Ой, який гарний хоровод осінніх листочків, справжній листопад. З приходом осені листя на деревах змінюють свій кольор. Серед зелених листочків поступово з'являються жовті, золотисті, коричневі, навіть помаранчеві і червоні. А потім, коли близько холоди зимові, листочки опадають на землю. Давайте намалюємо зараз осіннє дерево. Для роботи потрібно аркуш білого паперу, простий олівець, Гуашеві фарби осінньої гами кольорів, пензлик і серветочка. Спочатку простим олівцем намалюємо лінію землі. Проводимо горизонтальну лінію вздовж нижнього краю аркуша через весь аркуш. Потім намічаємо контури стовбура дерева. Ставимо дві ось такі крапочки. Це буде ширина стовбура. І приблизно відмічаємо висоту дерева. У нас три крапочки. Акуратно з'єднуємо їх. Ось так. У мене вийшов подовжений такий високий трикутник. Це стовбур. Тепер олівцем малюємо контур крони дерева. Крона – це гілля, на яких ростуть листя. Всередині цього контура малюємо гілля. Тепер треба починати зафарбовувати. Спочатку зафарбуємо землю. Земля восени стає коричневою від пожовклої трави, від опалого листя, тому вибираємо ось таку коричневу фарбу і зафарбовуємо землю. Стовбур дерева можна намалювати іншим відтінком коричневої фарби. Тепер малюємо гілля, обвели контур крони дерева. Тепер можна малювати листя. Листя дерева можна намалювати різними способами. Один із них пальчиками. Вмочуємо пальчик в будь-яку фарбочку і малюємо відбитки.
Другий спосіб. Намалюємо листячко пензликом. Вмочуємо пензлик повністю всім ворсом фарбу і робимо відбитки. Ось так. І ще один варіант малювання листя – це штампування листочками. Я приготувала ось такі листочки, це справжні з дерева. І за допомогою них я буду малювати осінні листочки. Беру листочок над серветочкою. Вибираю будь-який колір, жовтий, наприклад. І ось так наносю на листочок фарбочку. Потім роблю відбиток. Ось такий листочок у нас вийшов. Тепер хай буде червоний. Можна той самий листочок використати. І ось так можна зробити багато відбитків. І у нас вийде ось таке дерево. Діти, ось які дерева в мене вийшли. Ще можна домалювати листочки, які впали на землю, різнокольорові. Я показую пензликом, а ви можете використати техніки, які я вам показала, пальчиком або штампування листочком. Малята, якщо ви навчились малювати такі дерева, то ви зможете зобразити також їх на великих картинах, які називаються пейзажем.
Ось такий варіант пейзажу. Осіннє дерево, світить яскраве сонечко. Ось іще одинока берізка. А можна намалювати іще поруч інші дерева. Ну що, малята, творчих вам успіхів! А я чекаю від вас ваших прекрасних малюнків.